Чи є у мене якась залежність, окрім парфумів? О, ще й яка є. От сижу я цілий день на роботі, то нігті пиляю, то контент знімаю. Страшно зайобана і думаю тільки про те, як я зараз прийду додому і впаду на своє ліжко. У ліжку я проводжу часу не менше, ніж на роботі, бо тут я і відповідаю робочі чати, і контент фоткаю, і з собаками своїми ніжусь. Тому в домашніх тапках і шортах я шурую забирати кур'єрську доставку нового постільного, яке замовляю уже третій раз в одному і тому ж магазині.
Oh my God! Яка краса!
Бо мені дуже важливо, щоб постіль була якісна, супер естетична, не липнула до тіла та не була жарка. Ну от знаєте, як в тих самих дорогих готелях. І постійно, коли ви в сторіс бачите мою постіль, ви завжди питаєте: "Діана, ну де таку купити?" То я вам скажу чесно, не беріть першу ліпшу, бо потім будете шкодувати. Я вже пройшла через десятки варіантів і тільки тут знайшла ту саму. Тож зберігайте собі цей рілс, щоб потім не питати вдруге, і готуйтеся, ваша спальня теж стане схожа на люкс у готелі.